Доброго вечора. На сьогодні п'ятниця. З праздничком вас всіх вітаю. Сьогодні по-старому Святого Михайла. От, защитника Михайла. По-новому там <clears throat> Пресвятой Богородиці. Так що вітаю всіх з праздничком. Дай Бог, щоб у всіх було все добре. Миру, щоб всі були живі, здорові, щоб все було гаразд. Хай у нас і у вас все буде гаразд. Так? Дивимося, дивимося з вами, як пройдуть вихідні. Субота та неділя. Як пройдуть вихідні. Як пройдуть вихідні. Так, семёрка мечей. Ну, якісь обмани, акуратно, тому що якісь обмани, якісь хитрі люди, якісь недоговоренності. Вот. А якісь недоплати. Дуже акуратно, якщо ви в дорозі, тримайте свої кошельки, свої документи при собі. А вот, ніде не маячте, ні деньгами, ні нічим. Е, Акуратно в магазинах теж, тому що карта така, знаєте, обмана, предательства, е, хитрих людей, десь якась, десь можуть надурити, да, воспользоваться вашим е, сос- состоянием, вашими емоціями. Значить, завтра все при собі держать, всі документи, деньги. М, Вот, нікому нічого не говорить, нікого не слухать, тому що завтра дуже багато буде неправди. Дуже багато хтось буде виходити на емоції. Бачите, я вам говорю за гроші, дивіться, шестерка. От завтра щось буде акуратно з деньгами. І дивіться, можливо, комусь будуть якісь неправильні виплати, недоплати можуть бути, можуть бути недоплати робочі, недоплати дитячі, можливо, хто які получає, да, дитячі. От, м, ну, якісь будуть недоплати. І дивіться, можливо, ви комусь колись позичали денежки, от, і вам рішить людина це віддати борг. А, ну, борг віддадуть вам не весь, тому що, ну, що-то схитрить, да? Що-то, не, е, ну, не все віддадуть, коротше, не весь борг. І ви, якщо будете десь позичати кошти в банки, може бути таке, може десь хтось буде брати у когось кошти акуратно, з цими договоренностями, да, акуратно дивіться документи, акуратно дивіться, що ви підписуєте. Куплю-продажу теж дивіться акуратно. В общем, завтра, послезавтра, вихідні дні, дуже акуратно з деньгами, з документами, з людьми. Дуже багато буде, да, щоб ви не були отаким от дурачком. Бачите, шут. Щоб вас не виставили дурачком чи дурочкою. Вот я извиняюсь, конечно, ну, шутом. Так що на вихідні акуратно. Все перевіряйте, щоб вас дійсно не виставили, ото, знаєте, як, як ото, знаєте, як зараз просто говорять люди, лоха, лоха, да? <laughs> Ой, так що от такое. Акуратно з усім на ці вихідні.